Це однозначно найсмачніші котлети, які я коли-небудь готувала під час посту. А найголовніше, готується все неймовірно просто. Це дуже-дуже смачно, тому обов'язково готуйте, якщо вам хочеться м'яса, як і мені.
І так, сочевицю замочуємо на 4-5 годин і ставимо варитися на 10-15 хвилин до напівготовності. Цибулю нарізаємо якомога дрібнішим кубиком, яким можете. Дві невеликі морквини натираю на дрібній терці. Головне не стерти собі пальці.
Моркву і цибулю пасируємо до напівготовності.
Сочевицю проціжуємо і можемо її пропустити через м'ясорубку або перебити її блендером. Відправляємо нашу кашку в миску. Додаємо нашу засмажку, свіжу молоту цибульку.
Борошно звичайне, десь 5 столових ложок, трошки кукурудзяного, сіль, ваші улюблені спеції, у мене це від Maggi, і обов'язково чорний молотий перець. Все гарно помішуємо до поєднання інгредієнтів.
Тепер нашими золотими ручками формуємо наші котлетки. Ось так гарнесенько, дивіться, вони формуються без проблем. Обвалюємо їх в сухарях. Ось така котлетка у нас виходить, і смажимо.
Смажимо до золотистої скоринки з обох боків, обов'язково викладаємо на паперові рушнички, щоб стекла зайва олія, і смакуємо, що ви готуєте в піст.